Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Посуд» вашій увазі пропонуємо неймовірно красивий вінтажний порцеляновий сервіз «Мадонна» виробництва Німеччини. Даний сервіз був виготовлений в 70-х роках минулого століття. Розрахований на 6 персон. Складається із чайника, має красиву форму, сюди входить джемниця, на кожному предметі є маркування. В наявності також 6 порційних тарілок. Весь сервіз має красивий жовтий перламутровий колір. Також входить молочник, велике блюдо для торту, а також 6 чашечок та 6 блюдець. Ось такий вигляд має чайна пара. Зараз на екрані бачимо розмір великої тарілки і десертні тарілки. Сервіз в ідеальному стані, без сколів, тріщин, сервантне зберігання. Золото все на місці. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці в п'ятницю, суботу та неділю. Або пишіть в приватні повідомлення.